Checks – Миттєві та безпечні криптоперекази преміум класу. Розв'яжіть одну з найбільших бізнес-проблем назавжди з миттєвими платежами, глобальним охопленням та надійними транзакціями, без зайвих перешкод. Крок один створення: Вкажіть суму, яку бажаєте відправити, та рівень безпеки. Крок 2. Відправлення. Надішліть чек із перевіреної електронної пошти. Поділіться захищеним посиланням або збережіть. Роздрукуйте PDF із QR-кодом. Крок 3. Отримання. Одержувач просто вводить дані свого криптогаманця, щоб отримати кошти. Реєстрація на WhiteBit для нових і наявних користувачів біржі. Акція Знижка на торгові комісії. WhiteBit – мінус 40%. Один простий інструмент для будь-якої потреби від щоденних переказів до ексклюзивних подарунків створіть свій Check уже зараз і відчуйте новий преміальний спосіб користування криптою. Всі деталі в опису під відео. Ставте питання у коментарях.